Як вам така підгонка деталей один до одного? Стик в стик. Шик і блиск. Зазорчик шикарний, такий, як мені потрібен, щоб все проплавилось. Виставив на зажими. Тут ставлю оці СВП-систему із шайбою. Вирівнюю. Так ставив, провернув. Одною рукою, звісно, незручно. Треба двома і все. І тепер в мене оця площина тютелька в тютельку. І тут усе шикарно. Ця сторона зафіксована. Тепер переходжу, тут підрізаю. Я вже поробив розмітку, акуратно все підрізаю, щоб воно в мене все зійшлося. І потихеньку гарно виставляється поріг.